Друзі, вітаю! Я Саша Гуржий, ваш туристичний агент, а це міжнародний аеропорт Кишинева. Основне летовище Республіки Moldova, і саме з цього аеропорту відправляються найчастіше наші туристи. В першу чергу зручно для туристів, які проживають в Одеській області, Миколаївській області, в центральній частині України, а також в Києві. Адже з Києва до аеропорту машиною їхати буквально 8-9 годин, а трансфером 12 годин. І в цьому відео хочу відповісти на найчастіші ваші питання, які ви задавали під попереднім відео. Коли я вам показував аеропорт, показував, де що є. Під відео залишали багато різних питань, і саме в цьому огляді я з вами їх разом розберу. Давайте розпочнемо з першого найчастішого питання. Це: Саша, чи є з Кишинева рейси в Аліканте, чи є з Кишинева рейси в Чикаго, чи є з Кишинева рейси в Канаду і так далі. Щоб отримати відповідь на це питання, просто візьміть, зайдіть на сайт аеропорту. Там є онлайн-табло прильотів, онлайн-табло вильотів. Онлайн-табло діє протягом 3-4 днів, і ви відразу можете побачити, чи є рейс в потрібну вам країну і потрібне вам місце. Я не інформаційне бюро і довідка аеропорту, я вам даю загальну інформацію про аеропорт, а якщо вас цікавлять якісь конкретні рейси, зайдіть на сайт аеропорту та подивіться, або ж зателефонуйте в інфобюро аеропорту. Ви можете перейти на сайт аеропорту, там є їхній телефон, довідки, телефонуйте і питаєте, чи є з Кишинева рейси в Чикаго, але немає таких рейсів, чи є з Кишинева рейси в Аліканте, немає таких рейсів. З Кишинева, наскільки я знаю, є рейси лише в Барселону. І літають вони декілька разів, секундочку, літають вони декілька разів на тиждень. Тому для таких питань користуйтеся сайтом аеропорту, там є відповіді на всі ваші питання. Друге питання було щодо автобусів до Одеси. Автобуси курсують цілодобово, в тому числі і вночі. З там кожних півгодини, кожну годину зупиняються вони або відразу ось тут навпроти виходу, або йдемо в кінець аеропорту і спускаємося до пам'ятника літаку, і там парковка автобусів. Третє питання щодо камери зберігання, тому що багато туристів є таких, які прилітають з самого ранку, у них рейс ввечері і потрібно де залишити свої речі. На жаль, в самому аеропорту камери зберігання немає, але камера зберігання є на північному автовокзалі. Саме на північний автовокзал їдуть всі автобуси з Києва, з Одеси. Якщо ви їдете саме автобусом, можна буде туди приїхати, там залишити свої речі. Вартість зберігання від 20 до 40 лей за одну валізу, там залишити свої речі, погуляти містом, а ввечері забрати. Камера зберігання на автовокзалі працює з 7 ранку до 21:00, а на ЖД вокзалі працює цілодобово. Але мені особисто ЖД вокзалом користуватися незручно. Якщо ви приїжджаєте автобусом, залишили свої речі, погуляли, приїхали, забрали речі, на таксі сіли, поїхали в аеропорт. Але в аеропорту камери зберігання, на жаль, немає. Четверте питання було з приводу лаунчів. Так, бізнес-лаунчі в аеропорту є, їх два, вони невеликого розміру, але компактні, приємні. Там достатня кількість їжі, особливо зранку є гарячі сирники, гарячий омлет, бутерброди з сиром, з ковбасою, з червоною рибою. Лаунчі є, якщо у вас є преміальна картка вашого банку або ж платинова карта, то відвідування безкоштовно. Якщо ви хочете оплатити вхід в лаунж, то це коштує 30-35 доларів. Дізнаватись вартість краще за все саме на рецепції лаунжа. П'яте питання щодо парковки. Парковка ось буквально навпроти входу в термінал, і вона здорожчала. Сама початкова вартість, як я пам'ятаю, була 100 лей за добу. І ця вартість була до початку 23-го року, навіть до літа 23-го року. Коли я приїхав на початку літа, там в червні в 23-му, парковка вже коштувала 200 лей. Сьогодні я приїхав, поставив авто на пару годин, буду знімати для вас відео. Парковка вже коштує 300 лей за добу. Цю суму множимо на 2,3. Лей трішки укріпився, здорожчав, тому вартість парковки 300 на 2,3 – 700 гривень. 700 гривень за добу парковка. Якщо ви залишаєте авто більше, ніж на 8 днів, то вартість буде 450 лей, множимо на 2,3, десь 1100 гривень за добу з 8 дня. Користування парковкою зручно в тому, що ось залишив авто і вхід в аеропорт, але незручна вартість. Тому для наших туристів ми домовилися, заключили контракт з однією із парковок, яка розташована в 6 кілометрах від аеропорту по прямій дорозі бульвара Дачія. І там парковка коштує 20 лей 40 гривень. Але це лише для наших туристів. Якщо ви у нас бронюєте тури, квитки, проживання, їдете на власному авто, то на цій парковці можна буде залишати свої авто. Так, давайте зараз перегляну ще, які були питання. Ніби стараюсь на всі відповідати по можливості, але, можливо, щось пропустив. Дуже дякую, що ви коментуєте, тому що зараз шукаю питання ваші, але більшість подяки.
За це вам також дуже і дуже дякую. Зараз не знайду. Хотів так швидко на все відповісти. Якщо якісь є питання по аеропорту, залишайте їх зараз під відео. До речі, хто не знає, в аеропорту Кишинева є другий поверх до паспортного контролю, до контролю безпеки. Про цей другий поверх я своїм туристам розповідаю, вони про нього, більшість не знає. А саме на другому поверсі розташоване кафе, де є кава, де є гарячі страви, де є солянка гаряча, смачна. Там можна і поїсти, і посидіти в очікування очікувати свій рейс на зручних диванах, кріслах, а не просто на металевих сидіннях на першому поверсі. Тому кафе, яке розташоване на другому поверсі, також користуйтеся, воно якраз до паспортного контролю. А якщо ви приїжджаєте з дітками, пройшли паспортний контроль, пройшли контроль безпеки, зайшли в duty free, підіймайтесь на другий поверх, для дітей там є дитяча ігрова. Зараз я в цьому відео відповідаю на ваші питання, але наступне буде відео на каналі саме з оглядом аеропорту. Такий огляд я для вас знімав 3 місяці назад, але за цей час деякі зміни відбулися, і я вам їх покажу.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Зараз день, я ще поки погуляю по Кишиневу, зустрінусь з колегами, з друзями, а ввечері в мене вже буде нічний виліт, і я вам покажу, як я проходжу реєстрацію, як я проходжу контроль безпеки, паспортний контроль, покажу вам duty free, покажу вам лаунж, покажу ігрову, покажу вам все. Якщо залишились якісь питання по аеропорту Кишинева, залишайте їх під цим відео. Якщо питань немає, обов'язково ставте лайк, бийте в дзвіночок, залишайте свої коментарі. Я їх завжди читаю, на них відповідаю по можливості. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І до зустрічі або в аеропорту, або в Єгипті, або в Туреччині, тому що зустрічаю своїх туристів кожного разу на реєстрації, на паспортному контролі, в літаку. Сподіваюсь, найближчим часом ми з вами також зустрінемося. Якщо потрібний тур, квитки, проживання, пишіть, дзвоніть, мої контакти є в описі під цим відео. Я Саша Гуржий, від вас лайк. До нової зустрічі. Пока!